Громадо, дорогі учасники та гості, за будь-яких
Єднають історію, духовність і сучасність нашого народу. Усім, хто боронить рідну землю і незламність України.
Сьогодні ми зібрались товши горнила війни, став символом мужності, сили та незламності.
Назва «Титани» не сучасні титани. Вони залишаються опорою для своїх родин і прикладом для всього суспільства.
Стійкі, нездоланні, хай не зломить ворог душу полку. Ви наш
Усміхнеться доля, згинуть наші браття у своїй сторонці.
Виконуючий обов'язки голови Павлоградської районної військової адміністрації Денис Ряпалов. Юрівський селищний.
Слово заступнику голови Дніпропетровська стануть основою для спільних дій. Олександрович та Біловол Дмитро Дмитрович, Костянтин Вікторович.
Перш ніж розпочати змагання, дозвольте вручити вам
Мене звати Андрій, я проживаю в місто Тернівка, Дніпропетровська область. Ні, вже ветеран, так, з жовтня 24-го звільнений у запас, кадровий резерв. Так, ну, ветеран АТО і ветеран цієї повномасштабної війни. О, я так не люблю про себе взагалі. Це... Я можу про сім'ю розповісти, вона в мене велика. <laughs> Троє діток, да, дружина, у дружини четверо діток. Троє наших і я четвертий. <laughs> Так. О, так, ну не тільки до спорту, ще ж, ну, давайте так, цивільне життя – це дуже активне життя. І потрібно його проводити активно, щоб, ну, трішки відволіктися від те, що було, і те, що ти живеш тут на даний час. А те, що спортивне життя, плюс, ну, сім'я – це на першому місці, яка допомагає і досі допомагає в цивільне життя втягнутися. Плюс, ну, допомога своїм побратимам, яка є, тобто волонтерство і там, ну, збори, кошти, там, волонтерство, ну, це 100% йде. Зареєструвався на види на міні-футбол, штанга і дартс. Ну, штанга ще не знаю, тому що плечові сустави ще болять, а там подивимося, як воно буде. А плани та отримати задоволення, он вже багато побратимів побачив, <laughs> вже класно. Ну, зараз де помічники ветеранів, як в місцевих радах, селищних радах, я сподіваюся, що вони є. Потім є ветеранські центри, які надають послуги як юридичні, консультаційні, як психологічні, ну, дуже багато вони послуг надають. А не просто не боятися туди звертатися, йти, а там вже, ну, вони дуже багато заходів проводять не тільки спортивних, ну і ігри, там чимали тренінги. Ну, от просто не боятися жити і довіряти.
Дивимося, якщо дитина велика, і ми не побачимо тоді руку. Дівчата маленькі, а качають, як машина, стала і на. А є отаке. Без різниці.
Мене звати Олена або капітан Петяк, як прийнято в Збройних силах України, офіцер відділення ЦВС. Зараз насправді в Збройних силах України зовсім структуризується і змінюється діяльність і, власне, підходи до служби і до наших військовослужбовців, а саме впроваджується така історія, як служба супроводу. Сьогодні ми зібралися тут з чудової нагоди. Ми підписуємо меморандум з ТитаниUA, що допоможе взаємодіяти з нашими ветеранами, пораненими військовослужбовцями, родинами загиблих, безвісти зниклих. Адже важливо, щоб військові в цілому в Збройних силах відчували себе потрібними не лише тоді, коли вони можуть виконувати бойові завдання, а щоб вони розуміли, що навіть якщо з ними щось станеться, військова частина завжди підставить своє надійне плече. І, власне, разом з ТитаниUA ми можемо це робити якісніше, швидше і, я думаю, більш обширніше. Ось, наприклад, у нас є такі сумочки для поранених військовослужбовців. Ми їх відвідуємо смаколиками, з речами першої необхідності. Так само відвідуємо наших родин загиблих, безвісти зниклих, захисників, стараємося здійснити документальний супровід, адже коли в родини якесь горе або трагедія, документи – це найменше, про що би їм хотілося паритись, тому ми намагаємося все вчасно, активно допомогти, підказати і направити.
Ільченко Богдан, радник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації з питань ветеранської політики, голова громадської спілки Асоціації ТитаниUA. Сьогодні ми підписали меморандум з 7-м армійським корпусом десантно-штурмових військ, в який входить 6 частин десантно-штурмових. Цей меморандум саме про співпрацю з десантниками і підтримку ветеранів в подальшому нашого регіону і не тільки, а й всієї країни. На зараз уже більше 25 меморандумів підписано, з них 11 – це з громадськими організаціями з інших регіонів, і також багато підписано меморандумів з нашими громадськими організаціями нашого регіону Дніпропетровщини. Так, Дніпропетровщина Залишається лідером, і для Дніпропетровщини стоїть перше очередне завдання – це розвиток ветеранської політики на рівні регіону і інтеграції в всю країну.
Приїхав тихенько, спокійно. Надо сразу футбол. Веревочку може. Стоп. Стоп. Go. Стоп. Двома, да? Двома, двумя. Сразу двумя. Ready, go. Стоп.
На час? На час? Ну, тому що нас.
Ми приймаємо участь у змаганнях.
А я не приймаю участь у змаганнях?
Ні.
Сейчас.